Чи помічали ви, що життя стало занадто нудним? Навіть в ті моменти, коли, здається, все добре. Ну, щось не те. Нас ніби щось сковує. Дві третини нашого життя забирає сон і робота. Якщо ще взяти харчування, гігієну і домашні справи, то часу залишається мізерна кількість. І, здається, потрібно щось змінювати. Знаєте, первісні люди жили цікавіше. Люди виживали, щоб жити, і жили, щоб виживати. Але не дивлячись на таку безпорадність, життя у них було, мов пригодницька драма.
Чому ми проживаємо кожен день однаково? Зранку йти на неулюблену або невисокооплачувану роботу, в обід працювати на цій роботі і тільки ввечері приділяти час собі і близьким. Хоча б. Х'юстон, у нас проблеми! Х'юстон! Х'юстон! Яка Джекі Чан 5041 220? Рутина. З вирішенням цієї дилеми мені допомогла стаття про деменцію, де чим більше рутини, тим скоріше деменція настане. Та окрім такої важливої інформації, врятувало мене ще дещо. Травми. Не найкраща ідея. Добре, що в мене є колеса. Sorry, це по роботі. Ось ці колеса.
Motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cat. Nigga be dropping out real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga. So what you figure? Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger.
Що може бути кращим за швидкість? Коли кожну секунду ти в новій обстановці, адреналін переповнює, а ти зливаєшся з дорогою. Хотілося б так сказати. Ну тут то точно нічого поганого не може трапитися. З одного боку, рутина вже стоїть між самою гортанню і глоткою, а з іншого, краще за звичну уборку нічого не виходить. Робити щось інше некомфортно, вибішує, втомлює.
Гарно тут. Але ж не можу я лежати тут вічно. Подумають, недоумок якийсь. Піду хоч фільм подивлюсь. Ранок почався не з кави.
Де мій Обухів?
Як ви зрозуміли, максималізм тут не потрібен. Як рутина не може бути без драйву, так і драйв без рутини. Тому знайшов я ще одне цікаве дослідження, яке підніме вам настрій при виконанні буденних справ, забираючи при цьому мінімум часу. І да, це психологічна штучка, але вона працює. Якось 92 студентів попросили потримати фломастер у роті, щоб викликати неприродню посмішку. Потім студенти переглядали комікси, і виявилося, що ті чуваки з нав'язаною посмішкою вважали комікси смішнішими, ніж ті, хто просто був нормісом. Та не все так просто. Пізніше провели ще дофіга таких досліджень і встановили, що так звана ручка в роті не работає. Хоча іншими учасниками було сказано, що після фломастера в роті їхній настрій реально піднявся. Як би двохсенсовно це не звучало. Коротше, усміхайтеся. Здавати сесію чи виготовляти меблі на заводі було б не так сумно. Посмішка – це тільки маленький шажок. Потрібно ж глобально змінити всю рутину. В цьому нам допоможе чат GPT. Перше – поміняти порядок дій. Звикли пити каву вранці? Спробуйте маккофе. Можливо, не так смачно, але прикольний досвід. До цього ж можна віднести зміну меблів місцями чи роботу в незвичному місці. Друге – челенджі. Кожен день граєш в танки з надією знайти тянку, зроби челендж 30 днів знайомитися з новими людьми в реал лайфі. Тут має бути ставка.
Чим вона більша, тим в більший азарт підеш. Ну а якщо ви не маєте часу чи поки що бажання і гемору знайомитися з людьми в реальному житті, пробуйте наш чат спілкування і розваг. П'яна бібізяна не просто чат, де зайшов і вийшов. Це сім'я. Хто зна, можливо, ти знайдеш друга чи свою половинку, але ти точно проведеш тут круто час. Посилання на чат в описі під відео. Доєднуйтесь. Третє. Гра з мозком. Є хвилинка побулити друга в прикол – роби, якщо це принесе кайф і йому, звісно. Зробив непоганий реферат – схавай цукерку, заслужив. Башка розколюється, побудь в тиші, голову треба берегти. Деколи настільки вигораєш від сірих днів, що, здається, ніщо не врятує. Тік-ток набридли вже реки з абракадаброю. Clash of Clans прокачано більш ніж треба. Спорт лінь. Глобально змінити рутину за один день важко. Перемога за 24 години неможлива. Слава Україні і Путін хуйло, до речі. Млява буденність часто нас нагинає, і в той ж момент у нас заклякає спина. А щоб хоч трошки розпрямити цю спину, треба напрягтися жорстко. Але не забувайте, при будь-якій можливості зловити рибку, беріть цю можливість. Розбавляти рутину треба, бо кабіна не вивезе. Хоча це не завжди виходить і не завжди кінець стає щасливим. Але деколи життя не таке й гімно.